Я вам розповім про зовнішній погляд на публічну історію в Україні, оскільки мій погляд є зовнішнім, до і після початку цієї великої війни. Ми дуже швидко переглянемо публічну історію в Україні за десять років до двадцять другого року. Коротко розглянемо е, висновки моїх досліджень протягом останніх років. Потім я розповім про враження від течії у публічній історії в Україні, які я отримала після лютого двадцять другого року. Я виділила, е, як і попередні е, фахівці, мабуть, наступні три течії. Е, нова хвиля свідчень, це по-перше, загальне переосмислення, це по-друге, та у інноваційних музеях е, одночасний поштовх на виховання та на вшанування пам'яті. І сподіваюсь, що ці міркування стануть корисним внеском у сьогоднішню розмову. Публічна історія завжди захоплює, бо це як одяг на людині, як я себе показую іншим, про що я відверто розповідаю і про що не зовсім. У моїх дослідженнях я використовую аналіз тексту в поєднанні з політичним аналізом, щоб зрозуміти, як обізнаний публічний дискурс про публічну історію змінився в Україні за останні десять-дванадцять років і які підходи, як філософські чи епістемологічні, так і практичні, виділялись, як на мене, у цьому дискурсі. Мене спочатку цікавила українська публічна історія з точки зору безпекових студій та міжнародних відносин, теж з точки зору політики та філософії, як я сказала вище. На даний момент вона мене теж цікавить тепер з точки зору соціальної психології та політичної соціології. Тепер наше дискурсивне вікно Овертона, тобто що можна сказати, аби зрозуміло висловлюватися, і що потрібно сказати, це вікно, схоже, змінюється все швидше і швидше, щотижня чи навіть щодня. І позиційність, тобто з якої точки зору та з якими попередніми знаннями я дивлюся на те, що відбувається, завжди має значення. Але у цьому українському контексті, як на мене, має особливе значення. І це тому, що ми перебуваємо у ситуації, і не лише в Україні, де політика знань перебуває в русі. Як нам пояснює тепер Віталій Чернецький, чи зі схожої перспективи Віра Агеєва, дослідження про політику знань показують, що пізнавальні перспективи та сприйняття нових знань інколи бувають чіткішими та точнішими з перспектив не еліт, ніж з перспективи еліт. І що це означає, коли розподіл політичної влади змінюється між державами та всередині держав?
Добре, як зовсім коротко описати діяльність у галузі публічної історії в Україні протягом останніх дванадцяти років? Що характеризувало публічну історію в Україні десять-п'ятнадцять років тому? Ми пам'ятаємо, наприклад, як восени десятого року заснували «Історичну правду», як Володимир Маслійчук та Андрій Портнов запустили у дванадцятому році портал Historians in U A, як тут у Дніпрі відкрили музей єврейської пам'яті поряд та Голокосту в Україні у дванадцятому році теж, як у Галичині заснували у тринадцятому році проєкт, який у вісімнадцятому році став журналом «Локальна історія». І як тоді очолював Інститут нацпам'яті історик Валерій Солдатенко. І як в одинадцятому році Георгій Касьянов з Олексієм Міллером записали свої розмови про історіографічні непорозуміння. Напередодні лютого двадцять другого року ситуація була наступна. Інститут нацпам'яті очолював не історик, а філософ. Ми ще повернемося до цього пункту. Філії Інституту нацпам'яті на Сході, на півдні працюють вже з дев'ятнадцятого року. Тут вже з травня двадцять першого року працює Музей історії міста Дніпра. У Полтаві деколонізували музей на полі битви в жовтні двадцятого року. У Києві відкрив двері яскравий музей становлення української нації у серпні вже дев'ятнадцятого року. У моїх дослідженнях я намагаюсь охарактеризувати розвиток різних наголосів у дискурсах публічної історії в Україні десь з дванадцятого по двадцять перший рік. Я порівнюю наголоси в історичній правді та в текстах Інституту нацпам'яті та у лікбезі з міськими дискурсами у різних містах. У дванадцятому-тринадцятому роках історична правда, очевидно, спостерігала за наслідками імперських наголосів у місцевих історичних дискурсах та звертала нашу увагу на дії значних українських постатей, але на тлі загального недодеколонізованого історичного наративу, та розповсюджувала базові історичні факти про дати, про річниці. Я провела свої дослідження на тему дискурсивних інновацій у публічній історії у Харкові, Полтаві, Одесі та Дніпрі. Окремі особи, мережі знайомих чи навіть інституції в різний спосіб, хтось свідомо, а хтось зовсім несвідомо, користувалися у своїх текстах та висловлюваннях можливостями, наданими постійно рухомим вікном Овертона.
Дискурсивні актори в Харкові, будучи фізично найближчими до Росії, здавалося, найбільше усвідомлювали секюритизацію мови, яка є важливим елементом інформаційної автократії в Росії та з Росії. Отже, у інноваційних харківських дискурсах про публічну історію тоді помітно було наступне. Підходи, які підкреслюють особисту гідність та особисту агентність та захищають від тривоги щодо статусу, так званого. Перекази досліджень у архівах місцевих газет, які висвітлюють місцеву емоційну та політичну реакцію на військові та політичні події сто років тому. Візьмімо Одесу як другий контрастний випадок, оскільки ззовні у англомовному світі вважали, що багато чого знають про Одесу, а зовсім мало знали про українську перспективу на Одесу. Одеса є містом фізично близьким до інших європейських країн, але тим часом залишалася об'єктом російської уваги. І там, згідно мого аналізу, схоже, найбільше усвідомлювали, як на них намагалися дискурсивно впливати політикою ідентичностей. І отже, часто розуміли, як уникнути наслідки цих впливів. У цьому випадку мою увагу привернуло наступне. Тактичні здібності в публічному історичному дискурсі. Місцеві науковці опублікували, ми, ви, мабуть, пам'ятаєте, цілу серію довгих статей в Українському тижні під час Революції Гідності та згодом, щоб розповсюджувати українсько-перспективний одеський наратив у Києві та за його межами. Тактичні здібності з візуальними інтервенціями, оскільки Одеса є не тільки міфолізо, міфологізована, а також медіатизована. Згадайте крейдову фреску Катерини Другої, Другої, яка їде автостопом до Ростова. Згадайте теж мультик Інституту нацпам'яті з молодим моряком, який піднімає перший жовто-блакитний прапор на кораблі Чорноморського флоту сто років тому. Ну і згадайте Дарта Вейдера і тому подібне. Тепер візьмімо випадок Полтави як метафору всієї країни. Зовнішньому англомовному світу раніше відомий був лише один факт про Полтаву, тоді як у самому місті розвиток публічної історії йшов все активніше та активніше. Деколонізували музей на полі битви. Нова експозиція, розміщена у жовтні двадцятого року, чітко аналізує роль Полтавської битви в історіографії шведської та української діаспори. Це корисно для контекстуалізації імперського наративу з Москви. До того, що не пішов на пенсію заступник директора з наукової роботи, та до того, що не зачинили музей на ремонт, збирали в експозиціях Полтавського краєзнавчого музею своєрідний матеріальний підручник переосмислення української публічної історії.
І в місцевому публічному просторі ризикували висловлюватися на спільні історичні теми і церковні діячі, і молоді журналісти. Тож здавалося, що розуміння власного історичного контексту та розуміння власної здатності до переосмислення у публічному дискурсі Полтави з'явилося досить природньо. Отже, ззовні ми бачимо протягом останнього десятиліття розвиток чи еволюцію, чи просто зміни всієї різноманітної політичної нації крізь призму дискурсів у галузі публічної історії. А після того переломного лютневого дня. В англомовному просторі після цього зламу, як на мене, можна сказати, що тепер набагато кращі знання, але у контексті обмежень нереформованих структур знань. Нові знання поки що ще обмежені іншими потужними дискурсами. Тим часом в Україні багато чого у цій галузі публічної історії продовжується чи навіть процвітає. Діяльність Інституту нацпам'яті, Інституту нацпам'яті продовжується чи навіть пришвидшується. Видається істори... історична правда, видається локальна історія і багато тому подібне. Нові хвилі деколонізації топонімів я розумію як продовження чи поширення декомунізації. Подібним чином, поточний прогрес або відсутність прогресу з меморіалами та музеями в Києві я теж сприймаю як продовження раніше запущених процесів. Але тим часом також помічаю нове. Інші е, фахівці сьогодні говоритимуть чи вже говорили про усні джерела та про нові свідчення з поточної війни. Свідчення як явище, як жанр, загалом через війну – це найзначущий дискурсивний патерн останніх двох років. Хоча також можна сказати, що з довгою історією України пов'язана довга інтелектуальна та емоційна історія свідчень. Сучасні українські тексти та фільми, тобто матеріали чи культурний, культурний контент, який я бачу протягом останніх двох років у моїй волонтерській ролі у Лондонському українському інституті, часто або навіть майже завжди включають різні види свідчень. Чи то свідчення достатньо чітко сформульовані для майбутніх міжнародних чи українських кримінальних процесів. Яскравий приклад цієї форми – це «Свідчить Україна», The Reckoning Project, про що Світлана Махновська розповідала сьогодні уранці. Чи то свідчення психологічно корисні для тих, хто їх висловлює чи їх слухає. Недавній для нас приклад – це фільм The Hamlet Syndrome про терапевтично-театральну виставу Рози Саркісян. Чи то журналістські свідчення. Фільм «двадцять днів у Маріуполі» – архетип.
Чи то літературні свідчення, які, здається, фіксують емоційну та інтелектуальну правду певного моменту часу. Тут для мене архетип есей Софії Андрухович про російськомовну мати у автобусі. І я, як іноземка, вбираю зміст усіх цих творів завдяки тим, хто їх створив, і завдяки кураторству своїх українських колег. А як ви сприймаєте всі ці майбутні джерела? І що з них берете як історики? По-друге, я спостерігаю поширене розуміння загальної потреби у переосмисленні. І це не про саму історію, але без цього переосмислення нових корисних чи плідних підходів не буде. Переосмислення настільки важливе, що вже у дев'ятнадцятому році, як я сказала, Інститут нацпам'яті запросив філософа на посаду директора. Але часто історики випереджають, коли йдеться про переосмислення. Переосмислення настільки важливе, що з двадцять другого року, і не тільки для істориків, Володимир Єрмоленко, нинішній президент Українського пен-клубу, перейшов одразу у своїх подкастах з історії культурних та політичних діячів до теми філософії. Освоєння переосмислення настільки важливе, що Харківський літмузей у липні двадцять третього року створив вуличну виставку на тему «Право на звання», що стосується топонімів та пам'ятників у цьому випадку, звали її «Власні назви». Чиїм голосом висловлюємося? Своїм особистим, якщо посилатися на статтю Портнова та Портнової та інші. Продовжимо? Продовжимо. Третій зразок чи патерн, який я відзначаю з двадцять другого року, стосується музеїв. Добре. Мене цікавить, як тут музеї підтримують співпереживання досвіду інших. Про що тут йде мова? Це про шанування пам'яті чи про виховання? Е, пан Єгор нам е, згодом розповість. Що означає цей наголос на відчуття справжнього досвіду? Ми пам'ятаємо, як музей АТО також тут, у Дніпрі, вперше тут за допомогою об'ємного відео та озвучення відтворив досвід війни на Донбасі вже з сімнадцятого року. Дніпро стартував рано, мабуть, бо місто розташоване ближче до лінії фронту. Вже після лютого двадцять другого року Музей історії міста Дніпра перетворив підвал їхньої будівлі, щоб витворити український бункер. Як на мене, під окупованим Маріуполем. Ви мене поправите, якщо, якщо треба.
Музей єврейської пам'яті та Голокосту поряд влаштував летучий візит у віртуальній реальності в одну з деокупованих восени двадцять другого року частин е, Сході. Мимохідь порівняємо ці екземпляри з Київським музеєм становлення української нації, де я під час відпочинку мала можливість прикинутися княгинею, княгинею Ольгою, а чоловік Богданом Хмельницьким, що його дуже потішило. Це зовсім інший вид відтворення, але оскільки ті музейники поставили собі на мету популяризацію української історії, їм теж це вдалося. Які тепер найсвіжіші враження? Як цей музей становлення української нації відкрив з двадцять третього року філіал чи форпост у деяких новозвільнених приміщеннях Києво-Печерської лаври, як тепер Сергій Стуканов з Наталією Соколенко на суспільному мовленні зі серією «Батьки-засновники» вивели політичну інтелектуальну історію України на більш-менш широку аудиторію. І як тим молодим ведучим YouTube-каналу «Палає» Емми Антонюк та Яні Брензей, які транслюють під портретом Лесі Українки, вже настільки нудний та шаблонний троп про княгинь Київської Русі як взірців жіночого українського історичного політичного лідерства, що він викликає в них тільки закочування очей. І який я можу з усього цього зробити висновок? Отже, мабуть, можна сказати, що історики тут виконали свою найважчу роботу до двадцять другого року. Я свідомо оминула сьогодні всі ті публічні суперечки про декомунізацію, вони вже, мабуть, не цікаві. Свідомість втрати та психологічного напруження війни завжди поряд. Але на так званому історичному фронті багато виграно. Можливо, історики зараз інтелектуально та колективно вже досить добре підготовлені до майбутнього. І я нарешті просто вдячна тому, що може бути присутньою у цьому і практичному, і вченому просторі, який мене протягом стількох років стільки навчив. Дякую.